Сусіди ремонт роблять. Ну і буде сьогодні пиво Чорнобаївка від Duben Brau. Е, власне, це стаут. Зараз я попробую, бо в них ніби був кокосовий, але ніби не пам'ятаю, чи в них завжди, завжди кокосовий чи ні. А зараз будемо його дегустувати. Так. Поставити. От, стаут. Ну, в ароматі я сильно кокосу не чую зараз. Аромат такий, ну, як завжди, кавовий. Палений. Солодовий теж трохи. Є доволі відчутна кислинка. Це може бути пов'язано з температурою, то що жарко і воно стає чуть-чуть підкисле, а може, я не знаю, чи це так малося на увазі спеціально, але цей, цей не кокосовий. В них іноді є кокосовий, цей не кокосовий і не солодкий. З досить відчутною кислинкою, я думаю, що це пов'язано якраз з тим, що він вже починає змінюватись під впливом температури повітря. Але я такі стаути дуже люблю, тому що пиво світле, воно видихається швидко, а стаути вони стають деколи навіть приємніші на смак, коли вони трохи полежать і стануть кисліші. І він має дуже відчутний кавовий присмак. Цілком можливо, що якщо брати не на розлив, а я не знаю, чи в них є пляшкове, банкове, треба подивитися, то він, напевно, буде не такий кислий, але, ну, в принципі, такий, ну, кажу, солодкості тут сильної не чути, це така хороша кава е- і така солодова паленість з доволі помітною гірчинкою, а кислинка, скоріше за все, з'являється від того, що це пиво на розлив, яке, відповідно, можливо, пару днів, ну, не пару днів, але якийсь час, можливо, в них вже є. Ну і, в принципі, мені воно подобається саме із цією кислинкою, але і без неї, вочевидь, воно досить має бути хороше.
Загалом Duben Brau досить такі, ну, доволі класичні стилі. І вони, в принципі, відповідають заявленому стилю. Тобто, от як ви там собі уявляєте типовий стаут, ну не Гіннес, звичайно, бо Гіннес суттєво гіркіший за це. Але як ви собі уявляєте там типовий стаут, типове, там, не знаю, пшеничне, ще щось, то от десь, десь базовому стилю вони досить добре відповідають і досить хорошої якості. Такі без якихось дуже експериментів, але смачні, хороші варіанти пива. То це в нас Beer House на розлив має, а так це, наскільки я бачу, пивоварня Duben Brau.